Всім привіт. Що, покажи, куди ми йдемо. Сьогодні Артем без настроєння. Щось прям максимально. Сідай. Що ти хочеш? Їдемо, да? Ну поїхали, поїхали туди. Вообще сьогодні якийсь капризний з самого утра. Плаче, б'ється. Не знаю, чого воно так у нього сьогодні. День не задався. <laughs> Да, Тьом? Останавливаться нельзя. Сразу не так. Йдемо з ним на луки. Що? Дивиться на коров. Ну, щось коров не бачу, я нема. Ну, просто хоч прогуляємося, да, Тьом? Ми вчора знов клеїли обойки. Но, опять же ж, <laughs> не доклеїли. Може, сьогодні доклеїмо, не знаю. Ми так, ми не спішимо, у нас ще 10 днів є. Ще батареї треба красити. Так що якось так. О, Тьом, диви вже скільки красних ягодок, да? Ого, диви! Ого! Чау-чау! Диви, попадали. Коротше, можна вже зривати. Угу. Да, Тьому? Ба. І ось ягодка є. На. Ням. Та-да. Подуть може на них, ні? Нормально? Вкусні? М. Ой, так, давай я цю теж. Боже, які красиві. Ці внизу це треба мити. Ні, це будуть з піском. Іди, іди сюди, я тобі зверху ось зірву. Ням-ням-ням. Ось, дивися. Вчора не рвали вечором. Ням. Ням-ням-ням. Вкусно, да? Да. О, класно. Ну, зараз, якщо не з'їмо всю, то я нарву трошки, да? На. Держи. Що ти там? Набрав корма гусей. Бери. На. На, держи, поки руки ще не замазані. Дуже. Будеш облизувати їх. Угу. Все, вже можна полоть. Вже підсохло. Значить, будемо, Тьомчик, полоть. Нема жуків. Ньо. Ой, знаєш, що ми забули? Ми забули тобі кепочку взяти. Да. В машині ж вона лежить. На. Бле. Ой, а пошли голубіку подивимося, дивись.
Скільки синіх ягодок, і вони по-любому ще зелені. Ну, звісно. Угу. Кисла. Біжить уже, біжить, побачив. Що? Помідор. Каже там, помідор. Є помідор, де він є? Ну, дивися, скоро будеш їсти. Да? Є помідор? Є, клас! Це виноград. І помідорки там є, да? Тя-тя. Хто там? Ням-ням? І вон є, да. Бачиш?
Да.
А он диви ще, он диви, бач? Он диви ще, багато їх уже, де маленькі якісь. Ні-ні-ні, рвати не можна, нет, нет. Ням-ням, буде як красний, буде, тоді зірвем. Ні, пошли, пошли, там голубики тобі пошли. Ням-ням. Ні, ми ще не рвем. Надіюсь, скоро будемо огірки рвати. Ось треба полити сьогодні. А ягодку будеш? Тьом, дивись. Ось оця одна можна зірвати. І ці можна зірвати. Ну, вже везде почало спіти. Це зелена. На. Ну, все одно кисле. Рано, рано. Угу, бери. Ням-ням. Смачна? Все, хвата. Угу. Є? Мало. Пошли, пошли, вона зелена. Помідори ми ще не рвем, нет. Я тобі таке даже не давала зелене, нет. Да. Да. Пошли до водички сходимо, до басейну до твого. Пошли? Нет. Пошли. Помідори зелені. Усе хоче ням-ням. Угу. Ням. Потом будем, да, як будуть спілі. Зараз вони зелені. Пошли. Короче, Артем заснув. Я лежала з ним, лежала, і мені прийшло уведомлення, що прийшло на Укрпочту посилка. Босоножки чи шльопки, короче, що я йому заказувала. Ще одні крокси, типа, заказала йому. Тоже з AliExpress. Зараз хочу забрати. І заодно заплатити за воду за квартиру, бо я ж забула за неї сьогодні 26 чи 27, не знаю. Думаю, короче, зараз все быстренько зроблю, поки спить. І все. І піду теж сьогодні спати. У мене сьогодні щось немає сил. Не знаю чого.
Якось вона і погода така, як наче буде дощ. І сонна. Я вчора ще спать лягли в час, наверное, лягли, да. Так що зараз быстренько. Ну що, <laughs> у мене як завжди. Не забрала я, в них не роблять комп'ютери. Посилки прийшли, але вони їх ще не ввели в базу і все, коротше, не заплатила я і за воду не заплатила, і почту не забрала, так що все, думаю, зачем я їхала? Їду спати. Так, ми прийшли до Вані, а в нього тут свій огород посаджений.
Ваня вирішив від нас виїжджати. Будує.
Що таке? Дивись, він хоче.
Що? Ну давай. Будує собі будинок, посадив город.
Та це не город.
Ну, а що він у мене тут стоїть?
Опа. <laughs> Це Артем теж сюди переїжджає.
І в нього тут я йому дав чотири насінини, а взійшла щось одна.
Огірки посадив.
Треба дати. Ось, дивись, ще одна.
А мокро воно там?
Вони погнили. Ось, бач, гниле. А
Сонця мало просто за хатою.
Там жива.
отут жива?
Там була жива.
Точно?
Ну там корінь пішов. Ось он вже було.
Па, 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 па.
Ага, все, два живих огірка. Що, ти хочеш подивитися?
У нас є два огірка.
Да, йому ж теж не видно.
Давай, дивись, огірочок.
Тут у нього ось дров скільки. Це він діду всі однесе. Да? Чи куди ти їх дінеш?
Тут поки лежить.
Бррр.
Ну, я поняла.
А де ти розширяєш?
Ось.
То буде друга комната чи що? Що ти хотів?
Ти що, туди за хату пішов, чи що? <laughs>
Ні, сюди
Поняв, я ж дальше не.
шифера <laughs> там у мене взяв.
Ти бачив?
Що? Що, котик?
А.
Що?
Я счетчик он. Ось отак до счетчика і дальше не строїв, щоб видно.
Що, мама? А? Що? Бери, тут у Вані он скільки всього лежить, і Артему все. А, машину він побачив.
А бррр.
Та вона ж без колеса.
Оце мені треба отнести весь, наверное.
Кого? Шифер назад?
Ну це ж малий. А у мене здорові листи.
Бу, пошли подивимося. Тьом, пошли подивимося. Тут не пройдеш, звісно.
Так, боже. Так це що, іменно комната ще одна?
О, бо, це двохкомнатна квартира.
Да. Бля, скільки сімок налискав. Це дядь работяг.
Там зато в них, дивись, там чисто.
Пісочком присипав, м'яких подушок приніс, капець.
А ну.
Вже дітям зато є де гратися.
Це що у вас буде? Спальня? <laughs>
Да, я тут кровать делаю.
Нічого. І куди ти її будеш строїти? Ось сюди продовжати? Чи ж?
Що?
А отак і буде?
Да.
Маленькая комната, да?
Так а оцей же ж тут, я ж не можу, щоб він.
Для Артема? Ну, конечно, Вань, до счетчика дальше нельзя.
А, конечно.
Ну все, я ж так і сделал.
Це точно.
Угу.
Що, ба, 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 ба. Бо ж тут.
Я би дальше строився, но.
Ваня, обріж це дерево, чи ні?
Нет, вона у мене рода.
О, понятно.
Вишня родик.
Ось диви.
Ягодка. А якщо б ти їв ще її?
Ага, аби ти їх їв, а не просто.
Вони їх всі поїли.
А, діти їдять?
То він їх корме.
Їх було багато.
Ням-ням, кажу, пошли поїмо малинки, Тьом. А він каже, ням-ням. Хто там? Кіт сидить? Да? Ням-ням, ідем? Ідем? Сьогодні ми за такою машинкою біжимо туди. Ну, що це за красавчик такий? О, хто? Ававав? Ну, твоя любима собака, яка може вкусити, а ти її вічно любиш жмакати. Да? Ававав, пішли. Кажу йому, пошли на батут попригаємо. Вообще ж ніхто не ходить на батут. Видно, що він їм надоїв дітям цим. Що, на машині приїхав малину рвати? Да? На, йди, Тьом. Дивись. Фу. На. Ням-ням-ням. Що-що? Тоє, тоє, тоє. Що за тоє, тоє в нього непонятно. Угу. Тоє, тоє. Диви на той стороні скільки. На. Блін. Пошли на батут. Ну пошли. Пошли попрыгаем. Пошли? Що, не? Каже, не. Ось оці. Дивись, Тьома. До вечора доспіли. Нормально. Ага. Давай одну тобі більшу, одну мені. Одну. Це моя буде все. А? <laughs> Тьома мені дав навіть сьогодні дополоть трошки ще. Дивіться, скільки я прополола. Тепер треба там за деревом. Бо скоро як заросте. Що, полоть будемо? На, та не будемо, я не хочу. На. Ням-ням. Дяв-дяв-дяв. Дяв-дяв-дяв. Перелазь. Нет, піднімай ножку. Давай, от так. Опа. Іди ще тут поїмо ось. Хто там іде?
Ти що тут почти дополола, что ли?
Нет, трошки.
Молодец. А ти куди лізеш?
Уже сьогодні ми рвали малину тут, на цих кущах.
Що там? Що?
Дивися, ще є, Тьом. Така сама, реально, вона така солодка.
Ням-ням.
І вона така тугенька.
Ти береш.
На, Тьомка, йди. Підеш? А ось дивіться, скільки на цій зеленої. Вообще клас. І кіт прийшов, да, до нас? Пошли, Тьом, на. Ням-ням. Перелазь. Отак, давай. Давай я наклоняю, давай ручку.
Що ти туди-сюди лазиш мені?
Отак, на, держи.
Що, це травичка, ням-ням. Хрюші.
На, держи.
Хрюші ням-ням, да?
Вкусно, вкусно. <laughs> Не танцює.
Да? Ваня пиляв, він танцює. Я тут продовжу.
А ти вирішив прорвати?
Та я ж приходжу і по три бур'яни не рву.
Так може лучше вже пересадити і все.
Ні, ще маленька, ще хоч би тиждень.
А чо, диви, які здорові.
Хороші.
Товсті такі, диви.
Угу.
Пахне.
Обережно.
Акуратно дивись.
Не можна.
Сьогодні Артем мене сьогодні уговарював зірвати ті помідори. <laughs>
Ням-ням йому надо.
Да. Ням-ням.
Йому все ням-ням, ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Угу. То ми вирішили з Артемом пополивати голубіку, перчик. Ну, коротше, все, що він зараз мені дасть, все ми польємо. Да? Тільки треба нижче. Угу. Абадя, бадя, бадя, бадя. Тільки що мені відповідав. Все, дальше двигаємося. Давай, я буду двигати. Давай. Давай, давай, я тобі зараз дам. Він ж мені не дає, хоче, щоб тільки він. Так, на, держи. Держи. Так, ти вирішив сразу два поливати. Ти всі ягоди позбиваєш, треба вниз поливати. Що? На ручки? Так треба ж пополивати. Все, походу, налили ми з тобою везде, да? Ми тільки два налили. Давай туди. Бадя, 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 бадя. Пошли, пошли, подвинем. Оба, на, бери. Давай, держиш, держиш, держи. Та бросаю, бросаю. Попадаєш? Угу. Давай ще сюди трошки, сюди. Убирай мою руку, не дає. Хоче все сам, да? Давай хоч отак трошки. Ба, ти ж попадай в горшок хоч. Угу. Почти попадав. Що ти? Смішно, да? Да, я сюди ще трошки налью. Давай. І сюди трошки ще нальємо, хорошо?
Зелена, мені кажется, тут уже спіло і мало.
Ну я, нет, я зірвала три штуки тільки що Артему. Все, дальше, дальше, дальше. Що? Да. На. Бери.
Ні, Наверно, ще зелена, да?
Та зелена, я тобі кажу, що зелена.
Ще декілька днів треба.
Да.
Ти поливаєш свої ягодки, да?
Угу. Давай далі, дальше, дальше, давай дальше, ще, ще.
Молодець. Старайтесь не мочить виноград.
Ой, ну це як? А Артем скаже, це як? На.
Це коли л'єте під лохину і не мочите виноград.
Ага, диви.
Ти можеш не мочити виноград?
<laughs> Що? А ну каже, сюди йди.
Ні, я піду от давати ням-ням.
Так ти так забирай, хай з тобою йде.
Поняв? Пошли со мной ням-ням давать.
Підеш? Іди. Він не знає.
Идем.
Іди, іди.
Пошли.
Все, слава, я хоч полью нормально. Побігли, побігли. Ми тільки прийшли додому, а тут Ваня бігає в доганялки. Ну і ми за ним, понятно ж, біжимо. Фух. Там мені хтось писав, що малий взагалі не сидить на місці, що треба за ним бігати. Ну, бачите ж, я бігаю. Отак бігаю цілими днями. Ну так ми бігаємо, бігаємо, то туди, то сюди. Да? На той двір ми сходимо разів 40 за день, туди-сюди. Нема Вані, бачиш, вони від тебе заховались. Нема? Нема. Ну, спеціально, наче, щоб не гратися з Артемом. Ну, вони ж здорові. Їм не цікаво з ним, да, Тьом? Тьома трошки мені допоміг полить. Трошки замазався. Нема. Бач? Нема? Нема. Що? Бу. Мама, ох ці. Каже. Ой, десь балакають. Артем, ти чуєш, десь балакають. Ваня, ви що, на дереві? Ти чуєш? Сидять на дереві, точать вишні. Тільки чого Ваня там сидить, якщо він не їсть? Да, ні, ми туди не підемо, тут огород. Ще й, походу, потравили. Тільки не підходь, бо покрутилася трава. Ваня! Пішли, іде вже, пошли. Пошли. Нет, не йдеш через огород, йдемо в обход. Пішли, он він іде, йде, та йде, твій брат, пошли. Тільки за ним і хоче бігати, да? Пішли, отходь. Іде він, он, дивись, біжить, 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 біжить. <laughs> Ти хвастуха? Каже, ти що мене бросив, брат?
Він буде?
А що це?
Черешня.
Без черв'яків? Надо розламати. Я танцюю, диви, який радий, що ти прийшов. На, попробуй. <laughs> Іди сюди. Нема черв'яка. Тьом! Іди сюди, на тобі, Ваня черешеньку зірвав.
А, це ти.
Нема така. Хороша. На. Диви, ням-ням, будеш? Сам не їсть. І всіх підгодує. На, попробуй. Ні, не зайшло. <laughs> На ще. На. Не хочу? Ну ладно, я з'їм. Вкусно. І на цій половинці нема черв'яка. На! Пішли за Ваней, бігом. Машину бери. Бу. Пахне. Все, каже, ми йдемо в хату, бо я вже замерзла. Тут за псих сьогодні такий. О, диви. Що це таке? Поламав? Ага. Поламав. Ти бачиш? О, що будемо робити? Боже, комарі гризуть. Все, давай бігом зробимо одну. Я взагалі не знаю, чия це машина, а ти її взяв. М? Є. Одну зробили. Є, все, махай всім пока. Йдемо додому. Все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.